Двічі на рік ми переводимо годинники: навесні на годину вперед, восени на годину назад. На думку багатьох експертів, це допомагає раціональніше організувати робочий день та зекономити електроенергію. Хоча не всі із цим погоджуються. Так, головний психотерапевт області Віталій ЗаклАдний такі ігри із годинником вважає абсолютно абсурдним явищем.
Людина все-таки по своїй натурі епікурієць. Тобто жити в максимально умовах, які комфортних для себе, менше хвилюватися. Зміна – це є стрес. Все-таки 24 години, 1 24, ми чітко, ми десь місяць, а то і більше адаптуємося до цього. То це стресова ситуація.
На думку Віталія ЗаклАдного, існує два негативні аспекти переведення стрілок. Перший – технологічний. Після зміщення години слід узгодити із новим часом графіки літаків, потягів, змінити інформацію у касах та на табло. Це все гроші, викинуті на вітер. Окрім цього, переведення годинників призводить до сум»яття та метушні, адже слід перевести комп»ютери і механізми. Другий аспект явища – моральний. Головний лікар психодиспансеру категорично проти ігр із часом. У нього свій рецепт виходу із ситуації.
Можна зробити це дуже легко і зрозуміло. Якщо ми переходимо на літній час, ми просто об'являємо, що на роботу приходимо на годину раніше. Не треба нічого, не буде цього аврала, не буде переход, нічого. Те ж саме, тільки не треба крутити годинник, не треба переставляти комп»ютери, не треба зводити всі системи, графіки.
Віталій ЗаклАдний стверджує, складніше із літнім часом, коли людей позбавляють додаткової години. Про те, як реагує організм полтавців на зимовий час, ми поцікавилися безпосередньо у пересічних мешканців.
Привыкла. Нормально, <laughs> все в порядке.
Позитивно. Більше спати, рано, точніше, пізніше йти на роботу.
Да нормально. Ну как еще сказать? Ничего особого не ощущаю.
Нормально, не чувствую, чтоб я какие-то были перемены там это в жизни, здоровье. Нормально.
Окрім України, стрілки годинника переводять у 78 країнах світу, зокрема у більшості штатів США, Канаді, Мексиці, майже у всіх країнах Європи, а також в Ізраїлі, Лівані та Палестині.